Доброго дня! Сьогодні розглянемо етапи виконання практичної роботи номер 6 створення та опрацювання електронної таблиці за підручником Бондаренко. Відповідно, завдання та хід роботи ви зможете знайти на сторінці 144. Перейдемо до виконання. Спочатку я відкрию табличний редактор Excel. У мене встановлений Excel 2016. Першим етапом буде перейменування нашого аркуша на практична робота 6. Бачимо, назва аркушу змінилася. Наступним кроком буде встановлення полів для нашого аркушу. Для цього потрібно перейти у вкладку Макет сторінки та для зміни параметрів відкриємо відповідне вікно. Для початку встановимо поля. Поля повинні бути по 1 см. Колонтитули відсутні, відповідно 0. Також перевіримо, чи орієнтація та розмір аркушу відповідають умові завдання. Бачимо розмір паперу А4, що повністю відповідає, та орієнтація книжкова. Можемо застосувати зміни. Натискаємо клавішу ОК. Далі встановимо режим відображення макет сторінки. Для цього перейдемо в вкладку Подання та виберемо макет сторінки. Далі виділимо усю таблицю. Для цього скористуємося комбінацією клавіш Ctrl-A та встановимо шрифт Times New Roman. Наступним кроком встановимо відповідну ширину кожного з стовпців, як вказано у підручнику. Перший стовпець А, виділимо його повністю, матиме ширину 0,7 см. Змінимо його. Далі стовпець Б 6,3 см та ширина стовпців від С до С Також має бути 0,6. 0,7, перепрошую. І встановимо відповідну ширину стовпців. Далі перейдемо до зміни висоти. Для цього виберемо рядки з 1 по 46 та встановимо відповідну висоту нашої клітинки і встановимо 0,5. Наступний крок – зміна висоти рядка третього на одиницю і четвертого на 1,9. Далі потрібно об'єднати клітинки з діапазону C1 по S2. Далі А3, А4, B3, B4 та C3, S3. Далі у клітинці B1 встановимо нижню межу мінімальної ширини. Відповідно, виберемо найменшу межу і відповідно встановимо її знизу. Далі виберемо внутрішні межі для діапазону А3 S46. Для цього виділимо весь наш діапазон. Перейдемо знову до межей та додаткові межі. Переконаємось, що межа у нас вибрана мінімальна, і застосуємо внутрішні межі. Далі у діапазоні А3, А4 потрібно встановити діагональну межу. Знову звертаємось до наших меж та переходимо у пункт додатково. Дана межа має бути середньої товщини. І по діагоналі. Додаємо її. Далі у діапазоні А3, А4 встановимо відповідні горизонтальні межі. Виберемо потрібний діапазон і додамо межі.
Середньої ширини. Бачимо, наші межі видозмінилися. Заповнимо клітинки тексту та додамо список. Далі попрацюємо з форматуванням. У даній клітинці використаємо функцію перенесення тексту та вирівняємо посередині клітинки відносно верхньої та нижньої межі. Далі вирівняємо текст у клітинці B2 та вирівняємо текст у діапазоні C1, S2 і відповідно збільшимо його розмір та зробимо його напівжирним. Бачимо, що у нас трішки вилазить за межі наш діапазон, тому ми можемо його мінімально зменшити для того, щоб всі наші стовпці були в одному місці. Внесемо відповідно учнів та їхні оцінки відповідно по датах до нашого журналу. Тепер заповнимо відповідно їхні оцінки.
Так. Трішки неуважно ввів. Ось тепер добре. Тепер потрібно задати відповідно нам дати наших проведених занять. Давайте встановимо відповідний тип даних дата у нашому діапазоні C4 S4. Для цього заходимо у основне число. Інші числові формати, встановлюємо дата та обираємо той, який для нас підходить за зразком. Є. Давайте впишемо в першу комірку дату. Так, не забуваємо перевернути наш текст. Далі запишемо наступну дату. Аналогічно, давайте зразу для ось цього діапазону застосуємо текст угору. І тут можна провести автозаповнення полів. У останній комірці запишемо тематично. Далі розрахуємо середнє арифметичне для відповідно наших учнів. Для цього переходимо до вкладки формули, автосума та вибираємо середнє. Виділяємо весь діапазон наших значень та натискаємо Enter. Далі ми можемо або вводити формулу вручну, або використати автозаповнення. Далі залишилось ще один невиконаний епізод. Бачимо, що у нас в діапазоні А3, А4 міститься інформація про місяць, число, прізвище та ім'я учня, учениці. Давайте заповнимо також цю інформацію. Для цього переходимо у меню вставлення та переходимо до категорії текст, текстове поле. Вставляємо відповідно текстове поле за зразком та заповнюємо місяць і число.
І аналогічно прізвище та ім'я учня, учениці. Вставлення, текстове поле. Вирівняємо наш текст. Так. По всіх 12 пунктах завдання ми виконали нашу практичну. Залишилось лише її зберегти. Для цього переходимо до файлу, зберегти як. Я збережу дану практичну на робочому столі. Назву її практична номер 6. Вам рекомендую зберегти її під своїм прізвищем та іменем. Після збереження потрібно прикріпити вашу практичну роботу у поле здачі у класрумі, відповідно, поле здачі практична робота 6. На цьому в мене все. Дякую, побачення.